І сьогодні на сніданок я хочу приготувати лениві вареники, і нам для цього буде потрібно сир. У мене тут 350 грамів, а по рецепту 300 треба, але нічого, я використала весь. Одне куряче яйце, 1 столова ложка цукру, хто любить солодше, може додавати трошки більше, дрібка солі і 3-4 столові ложки борошна, але треба дивитися по сиру. Цей раз я не дуже була задоволена сиром, мені він не сподобався. Здається, це був білоцерківський, я більше його брати не буду. Ось я брала український в АТБ, він мені більше сподобався. Але нічого страшного, робила з цього, вже захотілося мені цих лінивих вареників, і вони робляться дуже-дуже скоро. Вже я поставила каструльку, щоб водичка закипала, а тим часом я формую ось такі варенички. До вареників я люблю заварити собі чашечку кави, достаю свою улюблену каву, ставлю її на плиту і буду заварювати. І якраз закипіла водичка, відправляю туди свої вареники, десь відварюю хвилини 3-5, треба дивитися. І наливаю собі чашечку ароматної кави, дуже смачної. І сьогодні у мене ось такий смачний і корисний сніданок вийшов. Всім бажаю гарного апетиту. А з вами будемо готувати далі. Ще захотілося мені сьогодні приготувати таке цікаве блюдо, бризолі його називають, і нам потрібно вафлі, яйце для обсмажки і сам фарш. Фарш я перекрутила, м'ясо верніше, додала всі спеції, які ви там любите, додавайте, це дуже буде смачно. І ось так формую такі котлетки. І дуже гарно у мене все воно виходило, ось така кількість в мене вийшла, і будемо відправляти на пательню. Смажила я на невеликому вогню, щоб фарш дуже гарно просмажився всередині, і смажила ще під кришкою. Це, знаєте, така ароматна страва, вона дуже пахла на весь дім, і ось така кількість у мене вийшла. Звісно, ми вже трошки покуштували. Це дуже-дуже смачно. Сьогодні будемо робити бутерброди. Нам потрібно шпроти, масло, огірок і хліб. У мене тостовий, я його підсмажую на сухій пательні до такого золотавого кольору. Нам потрібно відкрити шпроти. Шпроти були дуже смачні і пахучі.
На весь дім цей аромат шпротів був. Так, і потрібно нарізати огірок. Потім нарізаю масло, розподіляю його на хлібчику і будемо викладати огірок і наші шпроти. Це начебто прості, але дуже-дуже смачні бутерброди. Я їх люблю робити періодично. А якщо, знаєте, довго не роблю, вони набагато тоді ще смачніше. І ось такий результат у мене вийшов. Всім бажаю смачних бутербродів. А ми будемо готувати ще з вами салат. Для цього салату мені потрібна зелень, я її купую в Форі, вона мені там дуже подобається. Потрібно пів помідорки, огірок і горішки. Горішки я завжди так підсмажую, а може так прожарюю, випікаю в духовці десь хвилин 10. Сьогодні я їх трошки передержала, але так вийшло смачно. І треба сіль, якісь спеції ваші улюблені, і ще треба сир. Я купляла його теж, до речі, Фори брала по акції, такі шматочками. Заправляю оливковою олією, додаю сіль і салат наш готовий. Це дійсно дуже смачний та поживний салат і легкий в приготуванні.
Покажу, що у нас росте на городі. У нас тут є і лаванда, бачите? Мама її в цьому році тільки сюди пересадила, але треба її сформувати якось буде, щоб вона класно тут росла. Так, ягідка ще одна залишилась. І мені, знаєте, в дитинстві дуже подобались ці квіти. У нас називалися мітьолочки. Зараз я не знаю, як може інша назва, але мені дуже вони такі квіти подобаються. Так, у нас є огірки, але тут їм спекотно, тато поливає їх. Подивимось, є чи нема. Десь я бачила, тут є огірочки. Дивіться, який маленький буде огірок. Так. Ось росте, треба забрати. І ось маленький буде. І ось. І огірки є, нам поїсти вистачає. Ось огірочок. І ось який малесенький. Ну, цвіту багато буде, а тут у нас ожина. Її дуже багато. Взагалі у нас її завжди дуже багато. Ось така вона у нас дуже велика. Треба трошки її рвати. І там росте. Що-що, у нас ожина дуже гарно росте. І ось, бачите, тут, ну, вона десь вже спіла, а десь ні. Треба дивитися. І помідорки. Так, тут є такі звичайні помідорки, а тут десь тато ще черіки садив. Ось маленькі, дивіться. Вони ще зелененькі, але це буде урожай вже. Ось такі.
Так, багато буде чері. Колись одного року у нас так черіки вродили, що дуже було багато їх є. Так, тут тато зібрав, але, бачите, маленькі зав'язуються. Ось, і тут кабачки тато посадив. Тато у нас взагалі молодець. Так, покажу, ще капустинка є цвітна. Ось там ховається. І така капуста, але я бачу, що з тою капустою не то добре. Ось, щось з нею не то добре. Так, і кропу треба нарвати, поморозити вже можна. І ще хотіла показати.
Ще покажу.
Вам бурячок. У нас взагалі буряк тут не росте. Земля у нас тут не дуже гарна, але бачу, ще буряк такий гарнесенький буде. Так, його достатньо є. Так, картопля. І там теж кабачки, але тато зібрав зараз. Але я бачу, що ще будуть, зав'язувати маленькі ще є. Так, десь бачила тут, ось, дивіться, маленькі там. І там десь, вже туди не буду йти. І ось там є, багато є. Так, все потроху є. Яблука є.
Все потроху.
Тато насадив помідорів, але тут сонця не так багато і вони ще зелененькі. Тут багато взагалі, дуже багато. Що ми будемо з ними робити? Ось, дивіться. Будемо, це такі цікаві будуть. Всього вистачить, як кажуть. Будемо консервувати. Така маленька троянда, вона перший раз дуже квітне, дуже-дуже квітне, а другий раз вона не так, маленькі квіточки в неї мало. Але сама по собі вона дуже маленька, але мені вона дуже-дуже подобається.
Ще будемо сьогодні готувати тірамісу. У мене в сім'ї дуже люблять класичне тірамісу. Мені подобається ще з персиком, з полуницею, але більшість проголосувала за класичне. Тому нам потрібно печиво савоярді, дві упаковки маскарпоне у мене по 250 грамів були, 120 грам цукру. Так, ще нам потрібно 2 курячих яйця і нам ще потрібна кава 300 мл.
Я колись роблю трохи більше, трохи менше. Це все залежить від того, як ви будете окунати це печиво. Хтось любить більш такий насичений смак і більш такий ніжний смак, то треба його окунати повністю, а хтось любить так не дуже. Я сьогодні перший такий шар робила такий дуже вологий, окунала це печиво повністю, а верхній шар робила не такий, більш сухий, скажімо так. Ну, такі нюанси в цьому приготуванні, в цьому десерту тирамісу є. Взагалі я десерт тирамісу не дуже любила, але у мене любила його дочка. І я побачила на каналі у Асія, напевно, всі її дивляться, ну багато дівчат її дивляться, ось цей рецепт, і він мені припав до душі, і я вирішила приготувати. І цей десерт став найулюбленішим десертом нашої сім'ї. Він, в принципі, дуже простий в приготуванні, хоча тут є сири, яйця, але він смачний і нам він подобається, і я його вже роблю, напевно, 2, а то і 3 роки. Посипаємо наш десерт зверху какао і ставимо в холодильник на 2-3 годинки, і можна, в принципі, його смакувати. Мені дуже подобається пити з кавою цей десерт, хоча там вже кава є, але мені так подобається. Всім бажаю гарного і смачного апетиту, і солодкого апетиту, і гарного настрою. І після того, як все я приготувала, показала вам сад наш, мені треба було змінити постіль і трошки тут прибрати. Взагалі, коли я прибираю спальню, або то спальня наша, або сина, іноді я його прибираю спальню, дочка сама прибирає. Спочатку я змінюю постільну білизну, так як звикла. І сьогодні вирішила підняти матрас наш, гарнесенько все попилососила там, вертаю матрас на місце і теж матрас пилосошу. Сьогодні вирішила прибрати в приліжкових тумбочках, перебрала там все і все лишнє повикидала. І сьогодні мені хотілося поставити мої тюльпани на мою тумбочку, щоб вони мене трошки тут радували. Ці тюльпани живуть зі мною вже близько 2 місяців і, в принципі, з ними нічого не сталося, тільки ось пил припадає. І я побачила, що як за ними можна доглядати. За допомогою клейкої стрічки проводити треба по них, і до клейкої цієї стрічки пил припадає. Це класний лайфхак з Тіктоку, і мені він дуже сподобався. Деякі речі в Тіктоці дуже корисні і якими я користуюсь. А тим часом я вже надягаю чисту постільну білизну. Ви знаєте, прасувати я дуже люблю, але не люблю прасувати ось ці такі натяжні простині і не люблю їх одягати. Хоча в використанні вони мені дуже подобаються. У нас був дощ, тому білизну я розвішувала в кімнаті на ось цій сушці.
Влітку я не користуюсь сушильною машиною, вважаю, що це недоречно. І ось починаю прасувати. Попрасувала тут все, але вам не знімала, і прасую свій робочий одяг, щоб він у мене вже на наступний робочий тиждень був готовий. І повертаюся до прибирання, протираю підвіконня, тут багато теж пилу, тому що вікно відкрито і там пил осідає. Дуже подобається ця тюль, я її купляла в Ікеї, я б таку тюль повісила б в кожній кімнаті. І ще залишилось мені попилисосити, пилисошу наші килимки, які лежать біля ліжка, і буду пилососити ще великий цей килим. Тут лежав Кузя і так дивився, він трошки боїться пилососа, але сьогодні цю процедуру він витримав. І ось таке у мене прибирання вийшло. Всім бажаю гарного дня, гарного настрою, днів і ночей без сирен, і щоб все у нас було добре.